Шановні ветерани, наші визволителі, шановні хмельничани, учасники урочистого мітингу, сьогодні одне з найголовніших свят нашої держави та усього прогресивного людства – світлий день перемоги. І хоч цей день радісний, все ж нас сповнює почуття глибокої скорботи за тими, хто загинув на полі бою, захищаючи рідну землю від ворога. Глибокого щирого жалю за тими, хто пішов з життя вже в повоєнні роки від хвороб і фронтових ран. Як не боляче про це сьогодні говорити, але з кожним роком на цій площі збирається все менше і менше свідків тих далеких подій, учасників однієї з найжорстокіших воєн в історії людства. Дорогі ветерани, щороку в цей день святковий ви чуєте на свою адресу багато теплих слів та вітань. Повірте, що говоримо ми їх від щирого серця і від щирого серця бажаємо вам, щоб якомога довше залишалися поряд з нами, поряд своїми рідними, побратимами та друзями. Озирніться навколо себе, подивіться, скільки юних, усміхнених облич повернуто до вас, скільки дитячих очей дивляться на вас з повагою та захопленням. Це ваші внуки та правнуки, це ваше продовження. І якими би суперечливими не був час, він не може стати на заваді тому, що є суттю нашого з вами існування, що є сенсом життя. Якусь частку себе впевнений, що найкращу ви залишите в них, в оцих хлопчиках, дівчатках, дітях ваших дітей, дітях ваших онуків. І нехай говорять, що сьогодні наша молодь майже нічого не знає про ту далеку, страшну війну, що їм не цікаво читати книги і дивитись кінофільми про події більш як піввікової давності. Це жорстока неправда. Я переконаний, що коли вони чують ці розповіді від вас, тих, хто був безпосереднім учасником грізних повоєнних дій, вони не залишаються байдужими. Їхні юні серця розкриваються назустріч цій суворій правді і наповнюються справжніми переживаннями і бажаннями бути схожими на вас, шановні фронтовики. Мої слова можуть підтвердити десятки ветеранів, членів міської організації ветеранів України, яку очолює Анатолій Васильович Лоїк.
Вони є справжніми ентузіастами справи патріотичного виховання молоді. Проводячи у школах та ліцеях міста уроки пам'яті, мужності, уроки людяності. Під час таких зустрічей не сухими словами з підручників історії, а щирими, сповненими болю, можливо, не завжди літературно правильними, але такими глибокими, мудрими і правдивими словами ветерани розповідають про те, що їм довелося пережити. Дитячі душі відгукуються на таке живе спілкування. У них проростають і міцніють живі паростки любові до своєї країни, до свого народу. У них формується все те, що ми називаємо почуттям патріотизму. Ви нам потрібні, ви потрібні своїм нащадкам, тож тримайтеся. Як би вам не було важко, живіть наперекір усім хворобам і фронтовим ранам. Будьте поряд з нами, всупереч усім законам часу. Бо ви наша совість, ви наша гордість, ви серце нашого народу і нашої держави. Ви не даєте нам забути, що крім політичних інтересів і економічних проблем існує в світі набагато важливіше і вагоміше. Існує людська гідність і повага. Саме у вас ми вчимося не втрачати її в будь-якій ситуації. По вас намагаємося звіряти свої вчинки. У вас і у нас сьогодні свято. Тож давайте будемо говорити тільки про світле і радісне. Давайте говорити про те, що треба дякувати долі, яка дарувала вам вашу присутність на цій святковій площі. Щоб Бог вам дав здоров'я прийти сюди і взяти участь в урочистостях на вашу честь, дорогі ветерани. Це ж справжнє щастя. Нехай же це щастя буде безхмарним і радісним на всі роки, які ви будете поряд з нами. Нехай проминуть вони для вас в оточенні люблячих дітей, онуків і правнуків. Живіть довго, бо ви наша опора і ви того варті. Я щиро бажаю нам всім, що ви прийшли на цю площу в такому ж складі, як зараз і в наступному році. І особливо ще через рік, в день святкування 67-ї річниці Великої Перемоги. Тримайтеся! Ми разом з вами і в цьому вам будемо допомагати. Шановні учасники мітингу «Реквієму», я ще раз від імені Хмельницької міської ради, районної державної адміністрації, районної ради, їх виконавчих комітетів хочу привітати вас усіх з 66-ю річницею перемоги. Хай цей день назавжди залишається для вас символом нескоренності, мужності та людяності. Хай мир, який відстояли для вас солдати перемоги в далекому 45-му, панує сьогодні в кожній родині, в кожному місті, в усій державі та в усьому світі. Слава вам, мужні переможці! Земний уклін вам, ветерани! І з святом вас, шановні земляки, шановні українці! Дякую за увагу!
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом обрізать мати, мати, стала коло хати, а навкруг в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом легіна роса, степом, степом падають солдати.
А вам, солдатам і синам солдат, у вічний спадок по годині грізній дісталася найвища висота – відстояна вітчизна.
Вгадай, зозуле, скільки в мене в тілі осколків гострих, скільки в мене ран.
Не раз його із ніг збивала куля, багато днів його трясла біда. Та скільки саме, то вже ні зозуля, ні екстрасенс ніякий не вгада.
Дорогі наші ветерани, шановні хмільничани, наші гості. Дозвольте за дорученням Ради ветеранів міста привітати вас з цим славним знаменним святом Днем Перемоги. Нинішній травень приніс нам 66-ту мирну весну. Сьогодні в цей світлий день для нас неможливо не згадати про ті ратні подвиги наших воїнів, наших героїчних захисників, наших переможців. 1418 днів і ночей, протягом яких тривала війна, це лише коротка мить за історичним виміром. А за масштабами подій, за величчю звершеного і пережитого, це ціла епоха. Війна була великою не тільки за своєю назвою. Під час окупації нашого міста, яка тривала довгих 2 роки і 8 місяців, фашисти знищили майже третину населення нашого невеличкого міста. Лише за дві кроваві п'ятниці 9 і 16 січня 1942 року каральні загони гітлерівців з участю поліцаїв розстріляли більше 8 тисяч безневинних мирних мешканців Хмільника. Вбивали скрізь, на вулицях, в домівках, в лісі, на околиці міста. 11 756 безневинних стали жертвами, і це лише в нашому, як я казав, маленькому місті. Фашисти прийшли на нашу землю, щоб захопити її багатство, поневолити народ, зробити рабами своєї імперії. Вони не тільки топтали нашу землю, вони намагались розтоптати саму душу нашого народу, споплюжити її, але вона, ця душа, виявилась безсмертною. Ми пишаємося тим, що зробив для перемоги наш народ, наші земляки. Пам'ятає рідна земля своїх героїв. Кожна родина втратила на війні своїх синів, братів, батьків, сестер. Минуло чимало часу, але це все можна забути. Велика Вітчизняна війна – це масовий героїзм на фронті, де подвиг ставав повсякденною нормою. Ті буремні часи були випробуванням для всього нашого народу, який і на фронті, і в тилу виборював ціною власного життя мир на землі. Ворог був жорстоким та невблаганним, але це не зламало волі нашого народу до перемоги. На окупованій території патріоти наводили жах на ворога, знищуючи його живу силу і техніку, підриваючи мости, переправи, залізниці. Тисячі людей боролись з ворогом у глибокому підпіллі, партизанських загонах і з'єднаннях. На кожному клаптику землі ворог не мав спокою. З вдячністю, глибокою шаною вклоняємось ми живим ветеранам війни, які винесли на своїх плечах весь тягар воєнного лихоліття, звільнивши рідну землю та людство від фашизму. Зникають журавлиними клинами ветерани війни, йдуть в небуття наші визволителі. Відзначають цю знаменну дату, цей світлий день перемоги. Ми низько схиляємо свої голови, віддаючи данину особливої поваги полеглим воїнам, тим, хто перший прийняв на себе удар гітлерівської армади, хто довгі роки боровся, не жаліючи свого здоров'я, ні життя, за визволення батьківщини, хто звільнив народи Європи від фашизму. Кожен з них здійснив подвиг і цим наблизив день великої перемоги, який ми сьогодні з вами святкуємо. То схилімо свої голови в знак пам'яті й пошани до загиблих. Вічна їм пам'ять. А живим побажаємо міцного здоров'я, миру, злагоди, благополуччя, поваги від рідних, близьких, друзів. Ще раз вас з великою перемогою!